583 роки. Саме скільки цьогоріч виповняється нашому містечку, містечку Богородиці. Хочеться ознайомити наших мешканців і гостей із тінями селища. Саме так, вам не почулося, мова йтиме про ті пам'ятки богородчан, яких уже немає, але колись вони були невід'ємною окрасою довколишніх територій. Отже, рушаймо. Перша пам'ятка – монастир сестер Мироносиць, який знаходився на місці теперішнього готельно-розважального кафе «Амбер». Монастир був збудований за вказівкою станіславівського єпископа Григорія Хомишина, який, власне, і запросив сестер із Львівщини наприкінці 1920-х років у Богородчани. У цьому приміщенні монахині перебували до початку Другої світової війни. Сама будівля була знесена у 1990-х роках, оскільки вже не була придатна для експлуатації. Друга пам'ятка – Народний дім, де розміщувалася місцева просвіта, очолювана у 1920-х роках громадсько-політичним діячем, послом до Варшавського сейму Осипом Когутом, а згодом хорунжим Української Галицької армії Осипом Комарницьким. Знаходився будинок Народного дому на сучасній вулиці Шевченка, навпроти Української католицької церкви святого Івана Богослова. Будівля була одноповерховою, продовгувастої форми. Основну частину займав глядацький зал із сценою і гардеробною. Досить великою була кімната канцелярії директора Народного дому. Тут же знаходилась бібліотека просвіти. Ще одну кімнату займала канцелярія адвоката Осипа Когута, а іншу – крамниця продовольчих товарів Йосипенка, який разом з дружиною був активістом просвіти. При Народному домі мешкав сторож із сім'єю. Цікавими були заходи, які проходили у Народному домі. Передусім це читання. Тут можна було почитати українські періодичні видання «Діло», «Свобода», «Неділя», «Новий час», «Комар» та інші. Щорічно відбувалися заходи до Святого Миколая. Молодь теж проводила у ньому забави, зокрема танці та вечори відпочинку. З великим задоволенням ходили богородчанці до Народного дому на концерти і вистави драматичного гуртка. Зал глядача у Народному домі вміщав близько 400 сидячих місць і 100 стоячих. Народний дім був зруйнований у роки Другої світової війни і більше не відбудовувався радянською владою. На його місці стоїть житловий будинок. Третя пам'ятка стояла на місці символічної могили по вулиці Грушевського між судом та місцевою адміністрацією. Тут знаходилася греко-католицька церква Пресвятої Трійці, де красувався відомий іконостас авторства Льва Кондзелевича, Богородчанський або Манявський іконостас. Церква припинила своє існування у зв'язку з побудовою мурованого храму святого апостола і євангелиста Івана Богослова у 1930-1934 роках.
Четверта пам'ятка – будинок староства, друкарні, більш відомий як будинок Каштелянової, який стояв на місці сучасного міні-маркету гостинного дому. Ця будівля була знесена у 2014 році. За численними спогадами місцевих старожилів, тут знаходився один із підземних ходів. П'ята пам'ятка – колишній цвинтар євреїв, що знаходився по вулиці Героя Хомишина. Єврейська громада у міжвоєнний період складала 1/3 населення нашого містечка і займала велику роль у культурному та економічному житті. Багато євреїв були торговцями. За часів радянської влади єврейський цвинтар занепав, оскільки не було кому за ним доглядати після чисток нацистів. Багато надмогильних плит люди узяли для особистих потреб. Залишився тільки надгробок. Сьогодні на місці єврейського цвинтаря споруджено котельню та знаходяться будинки місцевих жителів. Шоста пам'ятка – місцева електрильня, знаходилась неподалік будинку сучасної поліції. Її було збудовано у 1928 році, на рік швидше, ніж у Станіславові, за ініціативи інженера-єврея Моха і за сприяння місцевої влади. Вона працювала на солярці до півночі. Аби перевести в дію генератор, спочатку його велике колесо розкручували за допомогою металевого лома. Електрику постачали до будинків заможних мешканців і службових приміщень. Вуличне освітлення було не всюди, оскільки було дорогим. Попри це, богородчанці раділи новому освітленню і навіть написали колективного листа подяки до міської управи. Будинок було знесено на початку незалежності України. Тож, досліджуємо, шануємо, бережімо краєзнавчі пам'ятки. З любов'ю до богородчан і з святом, шановні богородчанці!